Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найцікавіших штук у мові. І ні, це не про нудні правила. Це про такий собі секретний інструмент, яким користуються письменники, щоб їхні тексти оживали, ставали глибокими і, знаєте, по-справжньому виразними. Звучить трохи дивно, еге ж? Але саме в цьому і є вся магія порівняльних речень. Вони, наче спецефекти в кіно, додають нашим думкам об'єму, перетворюють плаский текст на цілий світ в уяві. Ну що, готові зануритись? Поїхали! Давайте уявимо, що кожне таке речення – це дзеркало. В одній його частині ми бачимо те, що є насправді, тобто реальність, а в іншій – відображення, яскравий образ. І саме цей образ додає глибини, ніби перетворюючи звичайні слова на таку собі три де-картинку. Це допомагає не просто зрозуміти, а по-справжньому відчути, про що йдеться. Окей. Як і будь-яка класна конструкція, порівняльне речення має свою чітку схему, таке собі креслення. І зараз ми розберемо його буквально на гвинтики.
Так от, є три прості кроки, щоб безпомилково впізнати нашого героя. Перше – ставимо питання «як?». Друге – шукаємо спеціальні слова-маркери, такі собі маячки. І третє, найголовніше – перевіряємо, чи є в реченні дві окремі дії. Саме це, друзі, і є ключова ознака, яка відрізняє складне речення від простого порівняльного звороту. Це треба запам'ятати.
Ану, погляньмо на цей приклад. Бачимо дві дії. Перша – музика грає – є. Друга – душа розмовляє – теж є. А сполучник наче просто поєднує їх в один надзвичайно потужний образ. Бачите? Все насправді просто.
А ось тут починається найцікавіше і, скажу чесно, найскладніше. Бо дуже легко сплутати справжнє складнопідрядне речення зі звичайним порівняльним зворотом. Але не хвилюйтесь, є один секретний прийом, як їх розрізнити.
Подивіться уважно на ці дві фрази, вони ж майже ідентичні. Але в одній з них є прихована друга дія, а в іншій її нема. І от уміння помітити цю маленьку, але вирішальну різницю – це і є наш секрет.
Давайте розберемо на прикладах. Ліворуч ми легко можемо уявити і додати дію. Паморозь блищала як сіль. Що робить? Блищить. Слово «сіль» тут може бути підметом, тобто виконавцем дії. А праворуч, у фразі «забив гол як професіонал» слово «професіонал» лише порівнює, але не виконує окремої дії. Ми ж не можемо сказати «як професіонал забив». Нелогічно.
І ось ця табличка просто блискуче показує, як звичайна фраза може прокачатись і вирости. Починаємо з простого звороту. Потім, якщо слово «машина» стоїть у називному відмінку, воно автоматично стає підметом. І вуаля, ми отримуємо неповне речення з прихованою дією. Ну і нарешті можемо додати цю дію відкрито, працює, і маємо повну розгорнуту конструкцію.
Отже, ось він, наш головний секрет. Це лайфхак, який працює, ну, просто завжди. Якщо іменник у порівняльній частині стоїть у називному відмінку, тобто відповідає на питання «хто що», то перед нами точно речення. Можливо, не повне, але речення. Якщо ж іменник у будь-якому іншому відмінку, це просто зворот. Запам'ятайте цей ключ, він вам ще не раз допоможе. Гаразд, зі структурою, здається, розібралися. А тепер переходимо на новий рівень – смисловий. Бо порівняння можуть бути цілком реальними, а можуть бути абсолютно фантастичними. І це, до речі, впливає на те, які сполучники ми будемо використовувати. І знову повернемося до нашої аналогії з дзеркалом. Уявіть, звичайне дзеркало показує реальність, так? Це вірогідне, тобто реалістичне порівняння. А тепер уявіть чарівне дзеркало, яке показує щось уявне, метафоричне. Оце і є невірогідне, або, простіше кажучи, фантастичне порівняння. Якщо ще простіше, для реальності ми використовуємо сполучники, які просто констатують факт, а для фантазії – ті, що ніби сигналізують, а давайте уявимо ніби. Ця таблиця – ваша надійна шпаргалка.
Ось вам приклад вірогідного порівняння. Політ лебедів – це ж реальний факт, правда? І слава, що летить над світом, порівнюється з цим реальним явищем. Все дуже логічно і базується на спостереженні за світом.
А ось тут чиста поезія. Слова ж не можуть буквально бути річкою, правда? Це уявний, метафоричний образ, який створили, щоб підсилити ефект. Саме для таких випадків нам і потрібні сполучники «неначе», «ніби» або «мовби».
Ну що, теорії досить, бо найкращий спосіб зрозуміти мову – це почати нею гратися, творити. Давайте спробуємо застосувати все, що ми щойно дізналися, на практиці.
Уявімо ситуацію, знайому, мабуть, кожному. Інтернет ледь-ледь тягне. Як можна перетворити це звичайне роздратування на яскравий художній образ? І ось, наприклад, така відповідь. Ну, абсолютно ж нереальна картина, але вона миттєво передає ось це відчуття повільності, важкості. У цьому і є сила невірогідного порівняння. І ще одна знайома ситуація. Шумний гамірний клас раптом замовкає. Як описати цю аж дзвінку тишу за допомогою порівняльного речення? Фантастика! Ми беремо звичне явище і поєднуємо його з космічним образом, і опис одразу стає незабутнім. Ось для чого ми це все вивчаємо. Це не просто граматика, це спосіб мислити творчо.
А тепер невеличкий експеримент. Можна обрати емодзі, який найкраще описує ваш стан просто зараз, і спробувати завершити речення. Наприклад, я почуваюся так, наче всередині мене запустили ракету. Це ж чудовий спосіб пов'язати сухі правила з власними емоціями.
Що ж, давайте підсумуємо. Те, що ми сьогодні розглянули, це не просто чергове правило з підручника. Це справжнісінький інструмент.
Це інструмент, який дозволяє малювати словами, створювати об'ємні, живі образи і передавати найтонкіші відтінки почуттів. Вважайте, що це нова суперсила для спілкування і творчості кожного з нас.
І наостанок питання для роздумів. Як би потрібно було описати сьогоднішній день одним єдиним порівняльним реченням, яким би воно було? Реалістичним чи, може, фантастичним? Подумайте про це. І до нових зустрічей!